Вибрано проект пам'ятника відомому композитору Ігорю Білозіру. В неділю на Личаківському цвинтарі на могилі митця освятили наріжний камінь. А Вже найближчим часом обіцяють тут постане пам'ятник авторові культових українських пісень. З дня трагічної загибелі автора пісень Перший сніг та мила скла минуло понад 10 років. На могилі Ігоря Білозіра на Личаківському кладовищі завжди багато свіжих квітів, в ними Львів'яни, створили живий пам'ятник митцеві. Проте вже невдовзі тут постане гідний пам'яті митця постамент. Наріжний камінь під новий пам'ятник освятили у неділю побратими та близькі Ігоря Білозіра. Відбулася, я так думаю, гарна знакова подія. Ми освятили початок будівництва пам'ятника для Ігора і в присутності ва. Присутності тих творчих людей, які давали йому були музою, давали йому крила для того, що він творив для нашої країни. І ви знаєте, Ігор найбільше любив день святого Миколая, і я думаю, що початок збився з його найулюбленішим святом. Хай він там буде на небі найближче біля Бога. Хай йому добре. А ми люди робимо свій християнський обов'язок. Кошти на пам'ятник Ігору Білозіру збирали усією Україною. На 40-й день після трагічної загибелі композитора на стадіоні Україна відомі странні артисти дали концерт зі збором коштів. Вдалося зібрати понад 54 тисячі гривень. Після чого було оголошено конкурс на кращий проект пам'ятника. Серед безлічі проєктів перемікаторські задум братів Андрія та Володимира Сухорських. Добре, що ми всі разом його побратими зібралися тут, помилилися разом за те, щоб Бог. Культурською рукою довершив цей пам'ятник, і він був достойним нашому Ігору Білозіру. Композитор Ігор Білозір трагічно помер 28 травня 2000 року після жорстокого побиття в одній з кав'ярень Львова. Митець отримав травми, несумісні з життям. Ярина Матвіїв, вісник.